В нашому телефоні з андроидом ем сам укрите фолдеры, которые целый час громадом шмечи, то пліки, які не потрібні, але Андроїд, не стетит громаджи такие плики, и позже выходит так, что не мамы памяти в телефоні, хоча ж не мамы дуже ані ж ані фільміків, ані аплікацій, а єднак бракує пам'яті і появище комунікат, же пам'яті є запевнена. В дійшайшим фільміку вичищимо таке укрите фолдери на наших телефонах з андроїдем, покаже на двох телефонах, аби кожен з вас мог знайти, у шебі. Вітамчи на каналі і зачинами. Аби зналежь укрити фолдери, які запихають цілим пам'ять нашого телефону, то не будемо інсталувати жодних додаткових аплікацій, попросту з з менеджера пліку, який є заінсталований на кожному телефоні одновощі. Наприклад, на тим телефоні та аплікація називається менеджер пліку, як ви бачите. А на другому телефоні та аплікація може називатися, наприклад, моє пліки. Як на тим телефоні, моє пліки. Входимо до менеджера пліку на нашому телефоні на тим і на тим. І перше, що мужчина зробить, то влончить показування укритих фолдерів. На першому телефоні в правому горнім рогу клікаємо на три кропки, вибираємо «Уставіння». І тут є функція «Покажу крити пліки системове влончами її». На другому телефоні буде виглядати то подобне. В левим горнім рогу клікаємо на три крески, вибираємо «Уставіння». І влончами функція «Покажу крити пліки». І переходимо до пам'яті вевненчної на нашому телефоні. На тим телефоні то ви сержі клікнуть пам'ять вевнечна. І наступне тут, де не вибираємо то і клікаємо в шістки, аби показали ще в фолдери. На другому телефоні то проще виглянда, ви старше тільки клікнуть тут і на фолдер. Далі шукаємо укритий фолдер, в який ви обращаєте собі громаджі мініатюри наших з'єднань. Ході про те, наприклад, якщо ви мали ще яке-каке одновощі, одновочні, тобто всі з'єднання, які мали ще одновочні, то мініатюри тих з'єднань, Android громаджі, в е, такому фолдеже. І то це займає дуже багато пам'яті. Часто навіть зустрічаємо такі випадки, що люди усували двадцять тисяч пліків, тридцять тисяч пліків. Просто всі з'єднання, які кудись мали ще на своїм телефоні, Інвентурію ж усунелі ще мініатюри надалі зоставимо в тим фолдежі. Зроблено то було для старших версій андроїда, для старших телефонів, аби мініатюри в галерії шибче ладували ще. не ваше ж джентя. Як усунемо таке мініатюри, то ваші ж нормально зостане в галерії і ніч ще не зміни. Хоча і отож це зроблено було для тих старших телефонів, які джавали вольні і вольні ладували ваші мініатюри ваших ж Для новочесних телефонів то не є спершемне, то тільки займує дуже пам'ятник документі в нашому телефоні. Шукаємо тут фолдер «Pictures». Вибираємо його і клікаємо на сам Nails. Важні, якщо влончили ще показування укритих фолдерів, то сам Nails тут і покаже ще. Якщо не бачите тут і то значить, що не влончили ще показування укритих фолдерів. Вибираємо сам Nails і вибираємо всі пліки, які тут і сом, і усуваємо їх. Я не маю тут і дуже пліків, бо вже вам тільки телефону, тільки до нагрівання фільміків на YouTube. У вас тут і бенджі, направде дуже пліків. Напишіть в коментарях, іли пліків удалося тут і усунуть. То тільки мініатюри, то не ваше Jakby coś nie martwicie, że Wasze zdjęcia normalnie zostaną w galerii. Wybieramy wszystkie pliki tutaj i klikamy usuń. Potem wybieramy przenieść do kosza. I to samo dzieje się z filmikami. Wszystkie filmiki, które mieliście. Miniatury tych filmików też gromadzi Android. Cofamy się, cofamy się jeszcze raz i wybieramy dalej tutaj folder movies. Klikamy na Movies, tak samo wybieramy Thumbnails. Wybieramy wszystkie pliki, które tutaj są і усувами те мініатюри, поніваж ні сома не потрібне. Наступний фолдер, який зараз знайдемо в нашому телефоні, укритий фолдер, який громаджує з дженті, який кеди колвік вислали ж ми з нашого телефону. І найгірше то, що він громаджує ж не мініатюри, а направде цале з дженті. Ви обращаєте, іли пам'яті то займує. Так як за цілий час могли ж ми вислати направде дуже з дженті з нашого телефону. Всіскі те з дженті знайдуємо ще в отдельному фолдеже. І виходить так, як висилами з нашого телефону зджентя, то те зджентя, очевидно, що сом в галерії у нас, і виходить так, що те зджентя і в галерії, і в тим фолдеже, який громаджі вислане зджентя, і то просто напружно займує дуже, направда, дуже пам'яті в нашому телефоні. І приходимо до чищення такого фолдеру. Цофаємо ще. ще раз до пам'яті вевненчної. Тут вибираємо фолдер Android. Далі вибираємо «Медіа». І клікаємо на ком WhatsApp. Вибираємо WhatsApp далі. Тут медіа. З'їжджаємо трошечки ніже і шукаємо фолдер, який називається Whatsapp Images. І отвіраме фолдер Send. Тут є сам ваше теж знімки. Як ви бачите, тою ж не мініатюри, а тую ж на правді І вони займують на правді дуже поміттів в нашому телефоні. Вäns вибираємо всістки теж знімки. То właśnie теж знімки і так мають в галерії, поню ваш веселаліще їх з вашого телефону. Вäns можна їх усунути, аби просто не було тут ай копії. Вибираємо всістки теж знімки і клікаємо усунь. Клікаємо перенести до коша. І так само виглянда з фільміками. Всі ті фільміки, які вислали ми, теж знайдемо вже в віддільним фолдері. Як вислати дуже фільміків, то цей фолдер може бути ще вінкший. Цафаємо ще. ще раз. І тут шукаємо WhatsApp відео. Отвіраємо цей фолдер. Далі отвіраємо знову фолдер Send. І вибираємо всі фільміки, яких тут не потрібуємо. aby usunąć i aby oni na nie zajmowali pamięć na naszym telefonie. Tak samo wybieramy, można nawet u góry tutaj kliknąć wszystkie, jeżeli macie dużo plików, aby wybrali się od razu wszystkie i klikamy usuń wszystkie, potwierdzamy, przenieść do kosza. I teraz najważniejsze, wszystkie te pliki, które usunęliśmy, to tak naprawdę usunęliśmy ich tylko do kosza, ponieważ tak działa manager plików w Androidzie. Przez to cofamy się... Софами ще до самого кінця важне, можна навіть замкнути аплікація моєї пліки або диспетчер пліків і отворити тому аплікація поновні. Тераз з'їжджаємо тут на сам дул і віджимо кош. Вибираємо кош. І тут і всі ті пліки, які перед хвилем усунули ми. І аби вони не займували пам'ять, то варто то усунути їх також з Так само вибираємо всі у гори, клікаємо всі і клікаємо усунь всі у висунення. На другому телефоні, насправді, немає кошу, але в сумі може і не насправді, тому що тут в правому дільному рогу є така іконка «Чищення». Просто це все відбудеться автоматично. Вибираємо «Чищення», потім, як висунемо всі ці пліки, і це все автоматично вичищується, всі тепліки з коша. Кликаємо «Вичищ». То вшистко, чим втягаємо поділитися в дійшайшому фільміку. Напишіть в коментарях, і лепліку вам удало ще усунуть. З моєї сторони то вшистко, їжі фільмік придатний, лайк, суб і дженьки за оглядання.